Роками збирав монети, хотів їх продати, бо сім'ї потрібні були гроші, а у результаті отримав неабиякі проблеми і кримінальну статтю. Чоловік каже, що у Києві таксує, монети хотів передати автобусом до Польщі. Понад 400 монет не мали жодної культурної цінності. Усі, окрім однієї, як виявили на кордоні, датованої XIV століттям.
Хотів перевезти до Польщі свою власність, а натомість отримав кримінальну справу. Із 400 монет киянина одна виявилася культурною цінністю. Чоловік каже, що він про це ні сном, ні духом не знав. Що цікаво, вартість цієї монети – біля 5 тисяч гривень. Цього виявилось достатньо, аби на чоловіка відкрили кримінальну справу за статтею «Контрабанда культурних цінностей». Одна монета вартістю менш ніж 5 тисяч гривень може обернутися ув'язненням на термін від 3 до 7 років, навіть якщо ви її ніде не вкрали і вона ваша.
Більшість там монет коштує там, ну, від 20 до 60 гривень за штучку. Більшість монет. Ну, тут такий діапазон. 440 монет на середню вартість 50 гривень. Ну, порахувати. Вони всі однакові, ці монети. Вони всі однакові. Тобто вони не мають. І навіть виявилася одна монета, історична там, чи культурна, навіть і уяви не мав, що вона така.
Чому прийняли таке рішення їх продати?
Ну а як же, якщо потрібно <laughs> жити за щось? Тут варіантів інших немає. Життя так розпоряджається.
Чоловікові потрібно утримувати сім'ю, має двох діток, тож іде на угоду з прокурором і визнає вину. Роки ймовірного ув'язнення замінюють штрафом – 30 тисяч гривень. Я так розумію, то для вас сума велика?
У мене ж виход, а в мене виходу немає. <laughs> У мене ж виходу немає. Мені потрібно його сплатити.
Але це ще не все. Перевезення монети вартістю 5 тисяч гривень цілий рік розслідували і в поліції, і в суді. Усі задіяні отримували весь час за це зарплату, а ще проводили експертизи. Вони потягнули на 102 тисячі гривень. Прокурор просить, аби за ці експертизи заплатив обвинувачений киянин.
Їх було 3 чи 4 експертизи. Дійсно, на загальну суму одна 9 тисяч, друга 12 тисяч, третя 81 тисяча. І це в загальному становить більше 100 тисяч гривень, що на даний час, якщо стягувати, покладати ці судові витрати на мого підзахисного, це поставить його і так тяжке матеріальне становище, оскільки він погодився на досить великий штраф 30 тисяч гривень, там, І має на утриманні двох малолітніх дітей, які зобов'язаних отримати, непрацездатну дружину, непрацездатну матір.
Тепер навіть ті монети, котрі не мають культурної цінності, чоловік уже може, як то кажуть, запити холодною водою.
Волинський краєзнавчий музей просить при розгляді справи по суті у разі конфіскації майна, а точніше 444 монет різних розмірів та номіналів у вказаному кримінальному провадженні вирішити питання про передачу речових доказів у власність держави, тобто на постійне зберігання у фонд Волинського краєзнавчого музею. Ці предмети будуть вагомим поповненням нумізматичної колекції Волинського краєзнавчого музею.
Суддя приймає рішення, окрім штрафу, чоловік мусить компенсувати і витрати на експертизи. Разом це понад 130 тисяч гривень. Чому одна монета вартістю меншою, ніж зарплата слідчого, обернулась аж кримінальною справою? Мовляв, так гласить норма діючого закону. І без різниці, чи хтось приховано перевозить за кордон ікону за сотні тисяч гривень, чи монету за 5 тисяч, якщо вона становить культурну цінність. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.